Друзі, сьогодні ми з вами познайомимося з такою штукою, котра називається логічні розгалуження. В загальному ви користуєтесь ними кожного дня в своєму житті, коли переходите дорогу, йдете до магазину і так далі. Тобто ви вирішуєте питання стосовно того, чи переходити дорогу, якщо, наприклад, світло червоне. Якщо воно червоне, то, відповідно, варто все-таки почекати. Яким чином подібні штуки описуються безпосередньо в мовах програмування? Для цього існує спеціальний блок, він виглядає як if. Сам по собі цей блок, от в цьому сегменті, який наразі є в мене виділеним, повинен містити якийсь, е, якийсь булевий вираз. Тобто щось, що повертає нам значення або true, або false. При цьому всьому випадку, якщо значення або вираз, який тут присутній, повертає вам true, то ви виконуєте ось цей блок ініціалізації. У випадку, якщо він містить в цьому місці false, ви не виконуєте цей блок ініціалізації. Давайте пересвідчимось в цьому. Поставимо сюди true. Зробимо console log, зробимо тест, збережемось, оновимось і побачимо, що в нашій консолі вилізло тест. Тобто це означає, що дванадцятий рядок коду в мене наразі відпрацьовує. У випадку, якщо ми сюди впишемо false, оновимось, ми побачимо, що нічого не стається. Чому? Ну, тому що цей сегмент є, умовно кажучи, наразі мертвим, і ми на нього не реагуємо. Звісно, ви не будете прописувати ось так от, от хардкодно true або false на постійній основі. Ні. Як мінімум, ви будете мати якусь зовнішню змінну, ну, наприклад, значення кольору світлофора, нехай це буде red. Будете казати, у випадку, якщо колір буде еквівалентний значенню red, то ми повинні зупинитися і чекати. Ось воно. Добре, а як же ж відхоплювати інші варіації, коли в нас, ну, наприклад, значення не red? Для цього існують дві варіації. Або блок, котрий називається else. Раз. Він спрацює у випадку, якщо ось це, ця частина, цей вираз дасть нам на даному етапі false. Тобто давайте поміняємо на green. І скажемо, що go. От ми побачили go. Як це все відбувається? Давайте трошечки обмалюємо цю ситуацію. Ми бачимо, що колір у нас на даному етапі дорівнює green. Green не дорівнює red. Відповідно, цей блок, цей вираз являється фолсовий, і цей сегмент просто ігнорується. Відповідно, ми переходимо автоматично до наступного сегменту. Тобто тут немає нічого такого надзвичайного або складного. Звичайнісінька перевірка. Для чого це може використовуватись безпосередньо в самому програмуванні? Ну, варіацій мільярд.
Хоча б з того моменту давайте розпочнемо, що людина заходить на якийсь сайт, який генерує adult content, тобто контент вісімнадцять плюс, і його, тобто людину, клієнта запитують, чи ви старший, ніж вісімнадцять. Давайте, до речі, ми з вами такий протокол і реалізуємо одразу. Для цього я зроблю зміну age, і я не буду її вписувати там сімнадцять чи вісімнадцять і так далі. Я використаю для цього спеціальну функцію, котра називається prompt. Ця функція генерує ось це модальне вікно. Поки що нам не зрозуміло, що в цьому модальному вікні потрібно вписати. Давайте ми сюди зробимо підказку. Enter your, your age. Тобто, щоб людина знала, що до чого, що їй потрібно робити. Бачите, ось. Ось цей сегмент, він дорівнює ось цій частині. Тобто це просто-напросто можливість передати повідомлення, яке буде знаходитися в модальному вікні. Одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що ви будете вивчати функції впродовж цього курсу. А, поки що ми юзаємо з вами функції, які, як то кажуть, предвизначені безпосередньо самим браузером, самою специфікацією ECMAScript і так далі. Тому я не буду розповідати, як вони під капотом працюють, тим паче ви на них все одно вплинути не можете. Принаймні поки що. А другий момент, ця функція, вона не супер класна для використання безпосередньо в продакшені. Це пов'язано в першу чергу із такою штукою, яка називається ранжування по видачі сайтів, хоча е, вам в курсі і в майбутній роботі, я сподіваюся, дуже сильно це не знадобиться, я маю на увазі ранжування, бо ми вас навчаємо під спеціалістів, які все-таки будуть писати якісь внутрішні системи і так далі, а не просто сайти. Просто сайти – це P H P, H T M L і невеличкий шматочок JavaScript. Тобто це не цікаво просто фізично, і ми навчаємо дещо більшому. Ну добре, якщо я сюди щось впишу, натисну ОК, то це значення збережеться за змінною age. Давайте це перевіримо. Ми з вами робимо console log, вписуємо сюди якесь певне значення, натискаємо ОК, і от воно нам повернулося. двадцять перший рядок. Ось тут, тут ви можете побачити. Я про всяк випадок наголошу на цьому моменті, коли ви бачите свою консоль, ось тут це рядок у вашому файлі, який виконується двадцять перший, двадцять перший. Тобто ви чітко можете зрозуміти, де ця вся магія відбувається. Але існує невеличке але. Давайте за допомогою оператора typeof перевіримо, який тип даних ми з вами маємо. Я введу сюди сто двадцять три, натисну ОК, і ми побачимо, що це стрінга. Тобто ми все одно отримуємо з вами рядок. Потрібно перетворити це все на число. З попередніх занять ви знаєте, якщо ми з вами перед якимось певним значенням ставимо плюсик, ми автоматично кастуємо або приводимо його до числового типу. Добре, давайте тепер перевіримо.
Я оновлю нашу систему, пропишу сюди сто двадцять три, натисну ОК, і воно мені скаже, що, що це вже number. Але і тут є проблема. Оцей сегмент, тобто ось цей сегмент, повертає мені number, а це все ще досі стрінга. Відповідно, де ми з вами повинні поставити плюсик? Там, де цей age, скажімо так, створюється. Ось тут, перед промптом. Звісно, можна було б зробити по-іншому, можна було б сказати, що це буде num age, котрий дорівнює плюс age, але навіщо? Якщо ми можемо все зробити набагато простіше. Тобто намагайтесь поки що, наскільки це можливо, писати так, як вам зручно, а потім це все будете рефакторити, ну, тобто приводити до нормального, гарного, такого, як розуміють програмісти, вигляду. Добре, перевіримо тепер, що до чого. Введемо сюди сто двадцять три, натиснемо ОК і отримаємо number. Ну і ми можемо побачити, що age у цьому місці він же підсвічується блакитненьким. Я про ці моменти вже розповідав, як працює консолька і що вона виводить. Існують, звісно, нюанси такі, як ви можете в цьому вікні ввести що завгодно. Якщо ви будете кастувати це все або приводити це все до числового типу, ви отримаєте таку штуку, яка виглядає як none, тобто not a number. Ну, захистити себе простими якимись способами від цього ми, на жаль, з промптом не спроможні. Але тому я і кажу, що промпт ви будете використовувати, ну, досить рідко, в продакшені ви взагалі його не будете використовувати, це поганий, погана ознака поганого програміста. Відповідно, поки ми з ними попрацюємо, просто щоб такий interaction в нас з вами з'явився, тобто можливість комунікації з клієнтом. Будьте просто уважні, вводьте числа, коли вам це необхідно, і вводьте там якісь певні імена, коли вам це теж буде необхідно. Добре, тепер я можу видалити цей console log, тобто ось тут, тут ми з вами будемо отримувати якесь певне значення. І тепер ми можемо його перевірити, сказати, у випадку, якщо age буде більше, ніж, або давай так, більше або дорівнювати вісімнадцяти, то ми людині будемо показувати ось цей от adult content. В іншому випадку ми йому покажемо мультики. Звісно, замість console log тут може бути побудова навіть цілісної розмітки, тут може бути перенаправлення або ось тут, тут, на якусь певну або іншу сторінку. Тобто console log – це просто-напросто зараз заглушки, що у випадку, якщо тут нам повертається true, виконується цей сегмент, і у випадку, якщо повертається ось тут, тут false, виконується ось цей сегмент. Давайте тепер перевіримо цю штуку, ми з вами оновимось, поставимо сюди, наприклад, дев'ятнадцять років, нам скажуть, що окей, ми тобі adult content покажемо. Поставимо дванадцять, нам скажуть, що ми тобі покажемо мультики.
Добре. Але давайте повернемось тепер до попереднього прикладу, де в нас був колір. Я спеціально опишу його окремим сегментом. У мене знову ж таки з'явиться та сама змінна color. Зауважте, я її не дублюю, тому що вона в мене в цьому сегменті закоментована. Якщо ви будете розкоментовувати мій код на двадцять сьомому рядкові, у вас а, випаде помилка. Одразу вона скаже, що ви дублюєте ідентифікатори змінних. Тобто будьте уважні. Ну і тепер я кажу, що в мене є колір, і нехай його теж користувач веде е, через, через промпт. Enter color. Далі я скажу наступну штуку. У випадку, якщо колір еквівалентний green, go. Але справа в тому, що колір ще є і жовтий або помаранчевий, без різниці, як ми його сприймаємо, і червоний. Тобто у нас три варіації, а за допомогою if-else ми можемо відхопити тільки дві варіації. Добре, як зробити, щоб була множинна можливість перевірок? Для цього ми з вами кажемо else if, тобто це друга перевірка, і кажемо, у випадку, якщо колір еквівалентний значенню yellow, зробимо wait. Тобто попросимо людину почекати. Else if колір буде еквівалентний red, ми зробимо stop позначку. Добре, вводимо red, отримуємо stop. Оновлюємось, кажемо yellow, отримуємо wait, робимо green, відповідно отримуємо go. Тобто ми з вами чітко розуміємо, що те значення, яке ми передали сюди, воно починає з двадцять восьмого рядка поступово перевірятись з кожним ось цим от моментом співпадіння або, скажімо так, ідеальним моментом, як завгодно його називайте. І що виходить у випадку, якщо в нас колір був, наприклад, green, ми заходимо всередину ось цього блоку, виконуємо те, що в ньому знаходиться, і на цьому етапі ігноруємо всі інші. У випадку, якщо колір був yellow, він спочатку порівнявся ось тут, потім перейшов до іншого if, тому що в двадцять восьмому рядкові він дав значення false. Він не підходить. Наступна перевірка, час наступної перевірки настає. І якщо тут є співпадіння, нам повертається значення true в цьому виразі, ми з вами виконуємо цей сегмент, всі інші ігноруємо. Ну добре, а що буде, якщо ми з вами ось тут, тут пропишемо якийсь невідомий нам колір? Відповідно, ми нічого не отримаємо, тому що жодного співпадіння ось тут не виявлено. Для того, щоб відхопити подібні ситуації, достатньо ввести останнє значення блоку else і сказати, що... Ну, я навіть не знаю, що сказати.
Поставимо сюди знак питання просто-напросто. Давайте введемо якийсь незрозумілий колір, натиснемо ОК і отримаємо знаки питання. Зауважте, що першим блоком завжди повинен йти if, останнім блоком може бути else. Чому я кажу може? Тому що його може і не бути. Далеко не завжди нам потрібно відхоплювати якісь непередбачувані моменти. Ну, зазвичай ми, звісно, це робимо, тому що це е, обробка так званого flow, але для цього буде зовсім, як то кажуть, інша історія. В свою ж чергу, насправді, кожен if це як, як окрема, окремий всесвіт. Відповідно, ви можете всередині нього описувати увесь код так, ніби цього if і не було. От, якщо б ви не знали, що ззовні знаходиться if, як би ви писали програму? Будували б якісь інші if, змінні, вирази і так далі. От ви можете це робити. Але уявіть собі іншу ситуацію, коли нам потрібно перевірити, окрім того, що колір зелений, ще додатково, чи існують на дорозі автівки. Ну, тому що ми з вами знаємо, що, на жаль, далеко не всі притримуються правил, правил дорожнього руху. Відповідно, ми можемо поставити всередині ще один if і сказати, ну, наприклад, чи дорога вільна. Для цього давайте я використаю такий собі блок, котрий називається confirm. Він теж формує ось таке от, от модальне, давайте green введу, упс, сюди от, от green введу. Ось таке модальне вікно, яке має всього-навсього дві кнопки. Якщо ми натиснемо ОК, то воно зафіксує замість себе значення true. Якщо натисну відміна, воно зафіксує замість себе або створить, як завгодно це сприймайте, значення false. Тобто OK – це true, відміна – це false в confirm. Тут теж можна передати повідомлення, назвемо це повідомлення is road clear, тобто чи дорога пуста. І зробимо наступну штуку. У випадку, якщо колір зелений, і у випадку, якщо дорога пуста, то ми можемо сказати you can go. Давайте для цього моменту згенеруємо нашу ситуацію. Колір green, він зробив перевірку, чи дорога пуста. Тепер мене запитують, я кажу ОК, і тоді воно каже go. Давайте зробимо else частину. Just wait. У випадку, у випадку, якщо в нас дорога не пуста. Знову ж таки, прописуємо green, кажемо, дорога не пуста, і нам каже just wait. Ось така отут штука. Але подібні речі могли б бути реалізовані і трошечки іншим чином. Тобто, за допомогою операторів логічний OR, логічний AND, ми можемо не писати ось цей от if з else. Ми можемо просто сказати, у випадку, якщо колір зелений і, і давайте сюди ми передамо наш confirm, Ось так от допишемо. Тобто ми кажемо колір зелений. Воно вже сюди прийняло цей колір, воно його порівняло, каже, та, true, окей. І після цього воно робить наступну перевірку, в якій каже, давай я ще подивлюсь, чи дорога вільна. Якщо я натискаю ОК, воно мені каже you can go. Якщо я натисну відміна, в мене цілісний ось цей от блок, він повністю проігнорується. Тобто тут є свої плюси в тому, що наша синтаксична конструкція стає, ну, більш такою чистою. Є свої мінуси, що у випадку, якщо road is not clear, ми з вами не можемо обробити else варіант, тобто той варіант, який би нам сказав just wait. В свою чергу ми б могли ось цю тут штуку винести в окрему змінну. Для цього я виділяю ці сегменти, якщо, наприклад, ви на Windows або Linux працюєте, ви натискаєте контрол-Alt-V, і вам формується окрема змінна, яка буде характеризувати значення цієї функції, виразу, там, того, що ви використовуєте. Я назву її is road clear. Зазвичай всі булеві змінні називаються з is, ну, чи, чи true, чи false. І, відповідно, ось тут я її використаю. У мене нічого на даному етапі не зміниться, ви повинні це зрозуміти. Давайте впишемо green, натиснемо ОК, і нам скажуть go. Чи можна міксувати два попередніх варіанти, коли в нас є множинна якась перевірка і всередині ще if з else або з if else? Звісно, можливо. Е, ніхто вам цього не забороняє. Виникне логічне питання, коли ж це потрібно робити? Ну, насправді це залежить від ситуації. І ніяк по-іншому. Тому, коли ви будете підходити до цієї ситуації, ви зрозумієте, що, що потрібно застосовувати. Якщо не зрозумієте одразу, то зрозумієте з досвідом. Тобто все сприйняти одразу просто фізично неможливо. Ну, я думаю, ви здогадались, але я про всяк випадок цей момент проговорю. В else if і в else так само можуть бути і, скажімо так, внутрішні if з else, з if. В else if так само ось тут, тут може бути множинна перевірка, подібна до ось цього тут сегменту. Ну, в else, на жаль, ви її не зробите, але всередині else можуть існувати внутрішні if, які будуть мати внутрішні if, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це може бути безкінечна історія. Але давайте на секунду ви про всяк випадок згадаєте хоча б сьогоднішній свій день, скільки, а, скільки моментів ви вирішили, там, чи діяти позитивно чи негативно на основі якихось попередніх моментів. Тобто це, це, це блок, котрий в буквальному сенсі характеризує те, як працює наш мозок, як, як ви вирішуєте якісь ситуації в своєму житті.